Вчорашня атака по Умані і не лише, Дніпро постраждало, інші міста і селища України, на жаль. Куди цілили все-таки окупанти в Умані? Як ви вважаєте, в будинок чи в оті от резерви, підрозділи, про які вони говорять?
У нас сьогодні війна в країні, і в кожній області, в кожному регіоні є певні об'єкти, пов'язані з тою ситуацією, в якої є в нас країна. Так, тут не можна розуміти, що є в нас і резерви людей готуються, так, є центри комплектування та інші, так, речі. Не будемо перелічувати, ми всі бачимо людей в формі фактично в кожному селі. Так, тому в нас країна в стані війни, так, фактично, так, агресія, протистояння з агресією за державою-терористом. Тому окупанти мають пріоритет цілей, безумовно, є цілі більш пріоритетні для них, менш пріоритетні. Куди саме вони цілили, це вже інше питання. Знаєте, вони можуть виправдовуватися там в себе чим хочеш. Вони навіть завжди супроводжують отакі речі тим, що це, мовляв, українські ракети завжди. Кожний раз вони про це говорять, що це десь там наша ракета падає на будинок і робить пів під'їзду зносить, чи цілий під'їзд. Те, що вони б'ють по густонаселених містах таким озброєнням ракетним потужним, таким як Х-101 чи та ж Х-22, ви знаєте, які руйнування призвела вона і в Дніпрі, і в Харкові, в Кременчуці, маю на увазі, і так далі, ну, в інших містах. Це однозначно злочин. Вони знають, що на шляху цих ракет, якщо вони буцімто хотіли в якийсь військовий об'єкт, як не розпають, чи якусь нафтобазу, чи якийсь там об'єкт критичної інфраструктури цілити, вони прекрасно знають і розуміють, що на шляху будуть якісь висотні будівлі, багатоквартирні будинки чи інші об'єкти. Вірогідність влучання ракети в такий будинок дуже висока, але їх це не зупиняє. Це не зупиняє терористичний режим, їм все одно, скільки загине українців, вони будуть цьому тільки тішитись. Саме тому тут говорити про те, що це є тероризм, тероризм проти держави, коли проти сусідньої держави, коли використовується таке озброєння по містах.
Ви сказали, що могла спокійно не влучити ракета. Я так розумію, що Х-101, вона своєю прицільністю особливо не відзначається.
Ну чому? Я б не сказав. Ті ракети, їхні тактико-технічні характеристики дозволяють влучати, ну, від 10 до 30 метрів. Це для такого вибуху це достатньо влучна стрільба. Так, тому ми не раз бачили наслідки обстрілів цих ракет. Те, що влучили в будинок, це їхній прорахунок. Це прорахунок уже не самої ракети. Так, можливо, сама ракета була просто десь порушена технологія, так, десь щось. От падають ракети їхні в Каспії, допустимо, в Каспійському морі. Вони спускають ракети. Знаєте, що ракети деякі падають одразу після відриву від літака, тому що десь порушена технологія зборки чи якась поломка. І вони саме тому з Каспія пускають, щоб не вийшло як в тому ж самому Білгороді, так, ну, там вже з бомбою історія. Але саме з ракетами була історія Волгодонськ, це так, Ростовська область, де ракети падали прямо на російські будинки. Ну, тому є фактор несправності, є людський фактор, фактор оператора, який робить розрахунки для цих ракет, їх по маршруту їхнього слідування. От, власне, можуть бути і такі моменти. Але, безумовно, це все ми називаємо тільки одним словом – тероризм.
100% тероризм. До речі, аналітики Defense Express пишуть, що одна з ракет Х-101, якраз про яку ми говоримо, яку випустив Ту-95, була виготовлена у першому кварталі 2023 року. Закінчилися те, що було на складах, і зараз використовується лише те, що виробляється з початку 23-го?
Є у нас недавнішні фото виготовлених ракет, третій квартал, 20, ну, третій квартал, так, тому я думаю, і зараз виготовляється на даний момент, і, можливо, навіть в декілька змін, якщо можна так сказати, але
Третій квартал, вибачте, якого року? Минулого.
ну, минулого, так, це зараз третій квартал 22-го року, так, це, ну, мається на увазі, я, чесно кажучи, не пригадую місяць, але мова про те, що восени виготовлена ракета, я забув про місяць, який йде мова.
Угу. Угу. Угу.
От, власне, про те, що вони восени і ще влітку, це були моменти, оце пізня осінь теж є дата виробництва ракет знайдена на уламках. Тому те, що вони будуть виготовляти, це 100%, але наскільки вони можуть це робити швидко в умовах санкцій, це вже інше питання. Тут треба це питання щоразу піднімати перед спільнотою західною, так, перед тими країнами, які вже оголосили санкції, і ще раз, і ще раз говорити про контроль їх дотримання. Тому бачимо, що начинка та в тих ракетах, ті, які більш-менш уціліли після знищення, бачимо, що воно все є, воно все виготовляється. Чи мала Росія якийсь запас тих унікальних запчастин, самі вони виготовляти їх 100% не можуть, значить десь беруть. Значить, потрібно працювати з урядами тих країн, які можуть здійснити більш жорсткий контроль за налагодження тих схем тіньових чи інших для постачання Росії цих запчастин.
Якось стихла історія. Ми часто і довго обговорювали можливу передачу балістичних ракет з боку Ірану. Ми так і не почули якогось фіналу. Можемо вважати, що ця історія поки що, ну, провалена для РФ в певній мірі.
Ну, я б не говорив про провалена, не дуже хочемо завжди це чути. Загроза залишається така, і треба розуміти, що ну, Іран же ж постачає якусь зброю Росії. Так, є ж не лише, ми говоримо про балістику, є шахеди, є інше озброєння. Не так давно, скільки там, 3 тижні літак з Тегерану в Москву сідав, військово-транспортний, 2 борти було такі зафіксовано. Ну, щось таке тягають, так, туди. Тому потрібно не, так би мовити, знімати цього питання з порядку денного. Я думаю, що наші міжнародні партнери теж цим питанням цікавляться, так, і, можливо, є якийсь там певний вплив на те, щоб цього не сталося. Але ми, зрештою, посилюємося вже і проти балістики, проти ракет. Це вже є патріоти невеликій кількості, але вони вже є, вони вже можуть працювати по балістичних ракетах. Чекаємо сам ПТІ, коли буде оголошено, мабуть, так, уже перші теж зайдуть установки. Тому посилювати в будь-якому випадку потрібно, в будь-якому випадку. Росія не полишить намірів отримувати озброєння від інших країн і буде продовжувати виготовляти своє різними шляхами, добиваючись поставок тих чи інших унікальних запчастин, які не може виготовляти сама.
120 ракет під час масованої атаки – це вже в минулому?
Не хочеться верніше, сказати так чи ні, важко, так, щоб не тут помилитись може кожен, тому що ми можемо лише казати про припущення. Так, ну, якщо вони собі поставлять за мету випустити 120, ну це будуть ракети різних типів, зрозуміло, як це завжди робиться. Основні це Х-555, Х-101, більшість цих ракет крилатих, так. Далі вже, якщо доплюсовувати до них калібри, там С-300 чи інші ракети, от може бути сумарний отакий був обстріл дійсно близько понад 100 ракет. На сьогоднішній день, ну, навряд чи вони собі будуть дозволяти таке робити. Зрозуміло, що накопичити такий арсенал ракет, який вони використали по нашій критичній інфраструктурі в атаках, ну, навряд чи можливо. Це хочу ще раз нагадати, що лише збито 750 ракет і 750 дронів за осінь-зиму. Це доволі таки величезна цифра. Ну, плюс не збиті, то рахуйте десь 850 приблизно дронів і 850 крилатих ракет. Це така цифра, яка, ну, вражає. На жаль, на ці всі дрони та ракети ми витратили теж великий запас наших зенітних керованих ракет, а це те, що тримає наш небесний щит. Тому мусимо посилюватися і розуміти, що ну, небо треба дійсно тримати, не допустити появи тут російської авіації. Це основне завдання наших повітряних сил.
Вчора у відповідь на удар росіян по Умані міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав вкотре Захід передати Україні F-16. А як ви вважаєте, вчорашня ситуація може прискорити рух у цьому напрямку? І от вже, до речі, одразу ж додам вдогонку, впливові демократи тиснуть на Байдена у питанні передачі Україні F-16, пише The Hill. Тобто бачимо, що Вашингтон вже активізується у певній мірі.
Безумовно, днями теж вийшов матеріал Washington Post, де, ну, і я там з пілотом, одним із наших пілотів, теж давали, власне, пояснення, так, тому що, ну, на західні ЗМІ ми дуже багато зараз працюємо. Та з перших днів війни, зрештою, працюємо і обґрунтовуємо позицію української влади, позицію вищого військового керівництва, самих пілотів залучаємо, тому що, ну, як без цього, без тих, хто, власне, воює, хто може на пальцях, як то кажуть, пояснити, що чому потрібен F-16. Про це сказав командувач повітряних сил в телеграм-каналі у себе, так написав чітко 8 пунктів, для чого F-16 і що він може зробити. Перш за все, захист нашої критичної інфраструктури від терористичних ударів дронами та ракетами. Це перше, що F-16 та будь-який винищувач має бути частиною протиповітряної оборони. Як і нас ще до війни, винищувачі Міг-29, Су-27 на оперативних аеродромах, на штатних аеродромах несли бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави. Тобто є зенітно-ракетне прикриття, є винищувальне прикриття знизу і зверху. От, власне, те, що винищувачі можуть ще якось там протистояти таким повітряним цілям, як і літаки, ну, власне, якщо би були рівнозначні по технологіях, тут про це йде мова, ну, то вже крилатим ракетам і шахедам нашим винищувачам протистояти важко. Вони морально-фізично застарілі 70-х років розробок, не модернізувалися. Навіть ті, що передають нам зараз наші партнери з Польщі та Словаччини, вони теж, на жаль, не є тої модернізації, яка може протидіяти російській авіації, яка може ефективно працювати по дронах та крилатих ракетах. Тому F-16 може робити це надзвичайно ефективно, знищувати такі цілі, як крилата ракета та дрон «Камікадзе», той ж самий шахед, та інші БПЛА, та інші аеробалістичні цілі. Для цього F-16, зрештою, і створювався, щоб ефективно злітати з оперативних аеродромів і перехоплювати такі види повітряних цілей. Ну, крім того, я зазначу, швиденько, що
І останнє, пане Юрію, останнє питання, вибачте, хвилинка буквально лишилась. Сьогодні початок контрнаступу не буде прив'язаний до отримання F-16, сказав президент Володимир Зеленський. Тобто контрнаступ без F-16 можливий. Ми можемо дозволити собі його без домінування у повітрі?
Мені взагалі важко пояснювати, ну, коли теж питають багато слів, питань по контрнаступу. А що таке контрнаступ? Який він має бути? Якого забарвлення, так, якщо в лапках сказати, по яких напрямках? Яка мета контрнаступу? Відвоювати все одразу чи якийсь стратегічний напрямок? Тому важко відповісти на це питання. Можна відповісти на це питання дуже просто, що будь-які наступальні чи оборонні дії без винищувального прикриття, без переваги в повітрі, я б сказав навіть, дуже, ну, важко проводити, але зрештою у нас є авіація ще радянська, так, яка буде робити усе можливе, пілоти, щоб ту перевагу якось нівелювати, так, російську, для того, щоб ті завдання, які ставить вище військове керівництво, повітряні сили забезпечили з максимальною ефективністю, використовуючи сучасні західні системи, ну і авіацію, яка в нас сьогодні є в наявності.
Дякую за коментар, дякую, що доєднались. Віримо у Збройні сили, в контрнаступ і в нашу перемогу. Дякую ще раз. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ в ефірі Апостроф TV.